Товариш капітан, особовий склад третьої патрульної роти з нагоди дев'ятнадцятої річниці створення внутрішніх військ вишикуваний, заступник командира роти капітан Польщі. Бажаю здоров'я, товариші!
Із професійним святом бійців та командирів третьої патрульної роти військової частини дванадцять сорок один прийшли привітати секретар Калуської міської ради Олександр Челядин, голова Калуської районної ради Василь Дзунза, виконувач обов'язків голови райдержадміністрації Василь Турчин, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Ігор Головачук, військовий комісар Калусько-Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату підполковник Василь Мазур, голова міськрайонного об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей та заступник начальника міського відділу міліції, начальник відділення громадської безпеки, підполковник міліції Іван Пастух.
Надзвичайних ситуацій Ігоря Миколайовича. Шановні іменинники, я щиро вітаю від імені міського голови, від імені всього складу депутатського корпусу міської ради вас із цим професійним святом. Причому це напередодні свята. Хочу сказати, що дійсно ваша історія давнішня, вже нещодавно відзначалося, якщо я не помиляюся, двохсотріччя внутрішніх військ. Тому що колись свого часу все-таки Україна була в складі колишньої Російської імперії, і завдання цих військ завжди було різношерстне. І зараз, коли я сьогодні зранку перечитував указ, закон, верніше, Верховної Ради про внутрішні війська, дійсно, ваші функціональні обов'язки дуже широкі. І серед них одна найбільш серйозна така річ – це забезпечення правопорядку в нашій державі. На жаль, наша ментальність ще така, що ми далекі від ідеалу. Зараз, коли бачимо останні події в Японії, де нація, об'єднавшись, спокійно відноситься до тих лихоліть, які там відбуваються. Якщо порівняти це із Чорнобильським лихом, звичайно, це є небо і земля. І мені дуже приємно, коли в нічний час я йду містом і йде ваш патруль, мені стає на душі спокійно і всім міст, жителям міста Калуша, за що вам від імені всіх калушан вдячний, за те, що вони спокійно ходять вулицями, за те, що вони спокійно себе чують в домівках.
Як і годиться, у день свята його винуватці, бійці та командири третьої патрульної роти приймали вітання та подарунки. Грамотами міського голови відзначено двох солдатів строкової служби, а чотирьох військовослужбовців нагороджено грошовими преміями загальною сумою у шістсот гривень.
Патрульної роти військової частини дванадцять сорок один.
Преміями у сумі п'ятсот гривень відзначено трьох кращих військовиків і від голів райради та райдержадміністрації. Ще шестеро солдатів відзначені грамотами.
Півня Дмитра Андрійовича.
Свої відзнаки, премії та цінні подарунки вручили своїм колегам по боротьбі зі злочинністю і представники міськвідділу міліції. Наказом командира частини дванадцять сорок один снайперу третьої патрульної роти присвоєне чергове звання старшого солдата. А командир роти капітан Микола Кравчук відзначив подяками шістьох бійців, грамотами двох воїнів-строковиків, а двоє солдатів отримали найбажаніші в армії нагороди – додаткові відпустки терміном п'ять діб.
Рота. Порівняння праворуч.
Стати рівняння вільно. Вільно.